Це зараз новорічні іграшки на будь-який смак і гаманець, а по їхніх попередниках можна чимало дізнатися про цілу епоху. Черкаські музейники зібрали колекцію таких, кажуть, допомогли звичайні містяни.
Ми звернулися до людей з такою, навіть якоюсь невеличкою такою зацікавленістю, якщо вони нададуть нам безкоштовно, немає значення якого періоду іграшки, листівки, книги, фото і так далі, то ми надамо їм можливість безкоштовно відвідати приміщення Черкаського обласного краєзнавчого музею.
Символічно тут же у музеї створюють і потенційні експонати новорічної колекції. Народні умільці з усієї Черкащини дають охочі майстер-класи. Пані Ніла вчить робити із соломи різдвяного павука. Це традиційна прикраса української оселі.
На Різдво вони вішалися в центрі оселі. Потоком повітря цей павук рухався, тому що солома сама дуже легка, легкий матеріал. Павук рухався, і ввечері, коли запалювалися свічки, по стінам оселі плавали тіні.
Действительно интересно. Не скажу, что легко, это только начало, правда, но <laughs> будет продолжение.
Поруч у хід ідуть тісто, глина, папір і тканина. Знана майстриня Ольга Мартинова каже, для неї це звичні матеріали, бо в її дитинстві тільки так і прикрашали новорічні дерева.
Зараз ми, бачите, живемо краще, маємо більше можливостей, але я думаю, що все-таки іграшка чи подарунок, зроблений руками дітей, це, ну, безумовно, в родині велике свято.
Погоджується родина Трофімових, ось ця ялинка, їхнє спільне творіння, попрактикувалися, розповідають, торік. Тоді створили із шишок маленьке деревце, зроблена власноруч прикраса, переконують, куди цінніша за куплену.
Мы очень долго в лесу собирали шишки, потом их красили блестками, потом их приклеивали на эту елку. Это очень было трудно, но мы все смогли.
Сегодняшнее мероприятие очень важно для нас, потому что здесь мы видим и детей-инвалидов, и детей просто со школы, а сейчас каникулы. И ребенок здесь может участвовать, может сделать своими руками стародавнюю игрушку, новогоднее украшение.
Організатори обіцяють зробити такі майстер-класи традиційними, бо умільці готові ділитися своїми знаннями й надалі, а охочих опанувати давнє мистецтво прикрашання осель вистачає. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.